Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати е, мого гостя, який встиг таки нас на ефір. Куд, де він і що він і як він так загадково сказав, я зараз розповім. Сьогодні в мене в гостях директор центру підліткових клубів за місцем проживання «ВінСмарт» пан Дмитро Мира. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Вітаю.
Кожного разу хвилююся, коли ви до нас маєте прийти. <laughs> Кожного разу. І я чудово розумію, що це все пов'язано з роботою, з тим, що ви е, мало того, що директор, а в принципі тут все абсолютно сказано. Ви опікуєтеся великою кількістю підліткових е, молодіжних центрів за місцем проживання. На сьогоднішній день, боюся помилитися, ми говорили вже про шістнадцятий, по-моєму, чи навіть більше. Ну, тринадцять точно було.
тринадцять центрів, в яких працюють наші педагоги і де проводиться безкоштовна гурткова робота.
Угу. Безкоштовно, треба обов'язково про це зробити акцент. Декілька разів я про це сьогодні буду нагадувати. Е, інформаційний привід е, сьогодні для нас є те, що в е, центрах, в центрах «ВінСмарт» продовжують діти, я знову-таки кожне слово хочу підкреслити, продовжують діти разом з вихователями, разом з викладачами і, само собою, і обов'язково батьками продовжують допомагати нашому фронту, продовжують допомагати нашим військовим.
І батьками.
Я маю на увазі те, що дітки виготовляють своїми руками те, що називається окопна свічка. Ми про це говорили не один раз. Е, і треба про це говорити не один раз. Чому? Мало того, що це практичний засіб, який дійсно допомагає нашим захисникам і захисницям в дуже-дуже-дуже нелегких, важких, архіважких, скажімо, умовах виживати і кувати нашу перемогу, то це ще момент ем, ос, ем, виховний. Величезний виховний момент. Дитина своїми руками робить засіб, який потім іде і потрапляє в окопи, потрапляє до наших е, військових. Декілька слів про е, це, як організована робота, що роблять вихователі, що роблять дітки безпосередньо і, е, як ви вже сказали, і що роблять батьки, як от вони всі зайняті.
Нагадаю, це вже продовження акції, тому що перша акція чи початок акції відбувався до Нового року. Ми були зібрали понад триста свічок окопних і передали військовим на передову. <clears throat> Зараз ми ем, оголосили про продовження даної акції. Ми вже почали заливати свічки, вже є сорок п'ять свічок із першого центру, який ми почали на Стельмаха двадцять п'ять. І ми плануємо в кожному центрі провести таку акцію, де діти з батьками, з педагогами будуть виготовляти, виготовляти, заливати консервні баночки і будуть створювати окопні свічки. Ми,
Вибачте, перше зразу хочу сказати і зробити акцент. Наскільки це безпечно і наскільки це небезпечно. От цей момент. Тому що коли дорослий чує, що це свічка, що це заливати, це треба щось плавити, що треба... і це все-таки вогненебезпечно.
Тому ми працюємо, діти працюють із педагогами і запрошуємо батьків. Діти з батьками, з педагогами готують консервну баночку, її розмальовують, клеють наклеєчки, клеють вітання, накручують картон і приготують свічку до заливки. Тобто коробочку.
Всю середину.
Да.
Зовнішність банка і середину.
Так, так. Це все працюють педагоги і разом з дітьми, з батьками. Потім окремо є столик е- в аудиторії, де наш колега-хлопець має портативну газову таку грілку. Е- на ньому розігрівається, топиться, топляться свічки, воск, парафін топиться, і сам ж наш колега заливає ці свічки. Тобто діти не торкаються до гарячого, немає доступу.
Не мають доступу до цього абсолютно. Угу.
Вони, вони бачать, вони можуть потім спостерігати, торкнутися пальчиком вже до, до залитої свічки і відчути на, на дотик, що вона гаряча.
Угу, угу, угу.
Той, хто хоче потрогати, будь ласка, спробуй, більше ти не лізти не будеш. Да, воно гаряче, воно кипить, воно булькає в чайнику, заливається свічка, буквально хвилин там десять-п'ятнадцять до завершення майстер-класу свічки починають загусати, і вже видно, що дійсно свічка, як вона виглядає.
Угу.
Тому робота з батьками обов'язково, тому що е, батьки е, по мірі можливостей е, долучаються, хтось привів до порогу і заберу через годину, а когось ми за руку забираємо, заходьте, подивіться. І коли по завершенню майстер-класу батьки і ді, ну, верніше, батьки відчувають участь, то вони е, розуміють, що саме от не, хоча б невелика за розміром, але дуже важлива свічка потім допоможе нашим військовим. Е, будемо кілька тижнів проводити цю акцію, і потім по завершенню передамо міжрегіональному гуманітарному штабу, який потім разом із іншими допомогою вантажем поїде на передову до наших вінницьких військових.
Ще раз нагадайте, будь ласка, скільки вже за період цієї акції, скільки було виготовлено і скільки зараз вже в роботі?
Попередньо ми були виготовили поверх трьохсот, здається, триста сорок свічок разом з малюнками, з листами, з віршами і свічками ми були вже передали. Зараз вже виготовлено сорок п'ять свічок і далі ми продовжуємо робити.
Я би ще тут нагадав, що за різними технічними даними, знову-таки це технічні дані, окопна свічка, правильно виготовлена окопна свічка, а тут немає ніяких сумнівів, що саме правильно їх виготовляють, технологічно правильно, окопна свічка може горіти, може працювати від шести, дехто навіть пише до дванадцяти годин, по-різному. Це і тепло, це і освітлення, мінімальне, але все-таки освітлення, і це підігрів тої їжі, яку іноді вдається в тих перервах, які випадають під час несення служби, випадають для того, щоб підігріти саме їжу.
Так, так.
Найбільше, і я пам'ятаю, що я декілька разів вже про це говорив, пане Дмитре, ще раз прошу вас, будь ласка, нагадайте і оголосіть, що зараз, якщо є така е, потреба, що зараз е, в першу чергу вам необхідно.
В першу чергу нам необхідно це свічки, віск та парафін.
Тобто те, чим ви заливаєте.
Так. Е, в нас консервні баночки, бляшанки, вони є, картону вистачає, а для того, щоб мати чим заливати свічки, то це необхідно. Я хочу подякувати всім небайдужим, тому що крім дітей, які до нас приходять на гурточки разом з батьками, вони долучаються, вони купують, вони складаються, додому приносять. Але є ще вінничани, які принесли нам велику кількість парафіну. Приїхав чоловік, з дому приніс кілька пакетів вощини.
Угу.
Раніше займався бджіловодством, бджільництвом, залишилося, привіз.
Бджільництвом. Угу.
Приїхали ще люди, привезли кілька ящиків свічок. Приїхав, прийшов кур'єр з нової пошти, каже, це вам. Ми до нього дивимося, дійсно там п'ять кілограмів парафіну, тобто людина почула про нашу акцію, замовила, вказала нашу адресу і нам кур'єр доставив парафін.
Угу.
Тобто ці такі речі, ну, гріють душу і розуміють, що ми не тільки ем, наші вихованці, а й інші небайдужі вінничани долучаються до нашої акції.
Я знаю, що на початку, коли тільки-тільки, не тільки у нас в Вінниці почалася ця акція, а коли вона пішла по всій Україні, то е, я так тиждень-два відслідковував ціну на парафін, і я побачив, що ну просто розмили, то, що називається, розмили, і ціна дуже-дуже підскочила. Але все-таки вдається знайти, є ще люди, які і можуть долучитися грошима парафіни, потім до вас приносять, або, можливо, просто у когось є вдома залишки якісь там і так далі, і так далі. Це класно. Від цього ми відштовхнулися, і далі мене цікавить, крім того, що звідки ви приїхали, бо це якась така таємниця цікава. Можна про це говорити?
Так, в нас, в нас діють пункти незламності.
А ну, прошу.
На вісьми наших центрах працює вісім, на, на базі наших центрів тринадцять працює вісім пунктів незламності. І сьогодні наші пункти незламності поповнилися матеріально набагато, тому що саме благодійний фонд «Подільська громада» був, був оголошував конкурс підтримки пунктів незламності. Ми написали е, проекти і сім пунктів незламності от виграли е, допомогу. Тобто це ми покращили, в нас в кожному пункті є мікрохвильова піч, додавалось, додавалося термос, термопоти на вісім літрів, термоси на дев'ять літрів, ін- інвертори, радіоприймачі та подовжувачі.
Угу.
Це те саме необхідне для роботи, для того, щоб ем, коли люди можуть до нас приходити і потрібна буде велика кількість людям надавати там допомоги чи зігрівати, в нас це обладнання і техніка буде. Тому велике дякую Подільській громаді. Саме сьогодні вони нам привозили, передавали. Крім передача відбувалася, і я зараз Якраз ми отримали, у нас сім пунктів, чотири пункти вже отримали, з четвертого я відразу приїхав до вас в гості, і е, крім той, того, що я назвав, вони ще привезли нам великі такі бокси ще з допомогою, там серветки, засоби гігієни, настільні ігри, багато чого цікавого, тому наші пункти незламності поповнилися і ще стали ще кращими і доступнішими для всіх.
Оце передача відбувалася. Угу. Угу. Щоби не виникало у наших глядачів і слухачів таке враження, що ем, діти е, в центрах «ВінСмарт» е, займаються, наприклад, як ми вже говорили, виготовленням окопних свічок, що вони е, займаються допомогою, таким дитячим волонтерством, дуже приємним, дуже теплим, душевним волонтерством для наших військових. Е, я зараз от гортаю е, сторінку в Фейсбуці вашого центру, і я бачу, що там, ну, дуже багато сонця, дозвольте так скажу, дуже багато. Ну, по-перше, це згадка про те, що сьогодні ми маємо перший день весни, і згадка про те, що не забудьте, от саме не настанова, а саме згадка про те, що не забудьте, що все-таки сьогодні, першого березня, це Всесвітній день компліментів. І під цим невеличким абсолютно текстом я бачу усміхнені в костюмчиках, частково в костюмах е, діточок, які знову-таки збираються навколо е, Вінсмарт-центрів, і де вихователі пояснюють, навчають, організовують, ем, допомагають, розповідають принаймні, інформаційно розповідають, що це, де це, як це і чому це. Ем, тут в мене виникає питання, пане Дмитре, е, методологія, методологія роботи з дітками, з якого по який вік можна привести дитину, можна записати дитину, адже ще раз нагадаю, що це безкоштовно абсолютно, і все відбувається по е, відбір і набір груп відбувається тільки по запису.
Так, так. Так, звичайно.
Е, з якого по який вік?
З якого по який вік? У нас найменші це діти трьох років, тобто у нас є центр за адресою Янгеля, Янгеля шістдесят п'ять, тобто там це центр, до якого приходять діти віком від трьох до шести років або до, до першого класу. Там є найменші, тому що на інших центрах це від чотирьох років і так далі. Запис у гуртків відбувається з першого по п'ятнадцяте вересня. У нас було дуже багато заяв і багато є в резерві, але якщо когось цікавить, вони можуть приходити до наших центрів, запитувати педагогів, якщо є вільні місця, можуть ще до, дозаписуватись протягом навчального року.
Угу. Наскільки мені відомо, що е, потрапити до вас дуже важко, і запис закінчується дуже швидко.
Першого числа, може, деякі гуртки першого числа до кінця дня вже є заповненими, але по різним причинам.
Угу.
Хтось хворіє, хтось виїхав за кордон, е- комусь далеко добиратися і, і таке. Тому що першого, ну, в перші дні батьки хапаються за все, що можна, неважливо там далеко чи недалеко, але з часом або переводяться на бли, до ближчого центру, або
А можна перевестися?
Можна перевести.
Якщо є можливість, то в принципі...
Якщо є можливість, можна, можна перевести.
Угу.
Цим всьому взагалі проблем немає. Саме головне, ми, головна і найперша умова – це записатися і відвідувати наші заняття.
Угу. А, хто є ваша команда? Хто працює разом з вами, хто працює найголовніше разом з дітками? Це дуже нелегка робота.
З нами працюють колеги-педагоги, е,
Це обов'язково, щоб той, хто у вас працює, мав педагогічну освіту?
е, дивлячись, який напрямок. Якщо, наприклад, вивчення мов англійської, польської мови, дошколярик, ранній розвиток, е, це потрібно обов'язково мати педагогічну освіту, тому що це має бути і досвід, це знання методології, це знання побудови уроків і самі знання, які потрібно дітям дати. Якщо до нас приходять діти на дошколярик, то батьки хочуть першого вересня віддати дітей, а в травні забрати дітей, які вже вміють читати, писати, рахувати і так далі. Якщо це не навчити за рік, ну, кажуть, гріх ціна в базарний день, в цьому <laughs> педагогу і нам так само, тому що це.
Педагогу, який та... Угу.
Якщо ми говоримо за творчий напрямок, чи там авіамоделювання, там е, і є, і можуть бути м, працівники не з педагогічною освітою, тому що творчість – це креатив, це саморозвиток, і дітям не потрібно по шаблону давати те, що там десь написано, а це повинно бути креативно, цікаво, творчо, де діти з захопленням повинні робити ті самі вироби, чи вироби, чи, чи літаки і так далі. І з задоволенням потім готуватись і бігти на заняття. Оце повинно бути, як на мене, найперше.
Е, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а чи залучаєте ви, чи є така можливість, я з точки зору вже майданчика «Час змін», е, чи майданчик «ВінСмарт», дозвольте так скажу, майданчики, які є у нас в Вінниці, е, чи залучаєте ви е, до них для роботи е, на них, чи залучаєте ви молодь? Я маю на увазі, наприклад, студентів нашого педагогічного університету, студентів нашого педагогічного коледжу. От ви з ними співпрацюєте, адже це чудова нагода спробувати себе вже в такій класній живій атмосфері і в роботі з дітьми.
<clears throat> До нас приходять студенти проходити практику.
Навіть так. От я не хотів говорити оце слово «практика», але так воно, так воно і є.
Так воно, ну так, так воно, так воно не називається.
Та? Тобто приходять.
Так, так, звичайно, приходять, приходять, займаються, навчаються, і багато в нас
Хто їм оцінки виставляє потім? Хто підписує документи обхідні і, і що там зараз треба писати?
Е, журнал практики.
Журнал практики, журнал практики.
Ну, і педагог, який, в якого є наставником, і заступник директора з навчально-методичної частини, який має відвід...
Угу.
ну, який відвідує, має, має подивитися на їхню роботу.
І контролює це все, в принципі.
Так, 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 так.
Більше в ваших е, гуртках, в центрах, в Вінсмарт-центрах, більше дівчаток чи хлопчиків? Ви не підраховували?
Гендерна рівність.
<laughs> Ну, звісно. Ну, я, а як же інакше? Як інакше? Е, окей, найбільш популярні. Тобто, ви бачите, традиційні наші запитання, найбільш популярні, не дивлячись на те, що війна, рік, вже більше року, а найбільш популярні напрямки. Чи змінилися, чи залишилися такими, от, як були до війни?
Та я так як завжди кажу, та всі, всі популярні.
Всі абсолютно.
Всі популярні, тому що,
Тобто, по кожному напрямку можна сказати, що ви при організації відбору, організації роботи, я маю на увазі, ем, і оформлення всіх абсолютно е, речей, ви кожного разу в, практично потрапили в десятку.
ну, у нас ем, підготовка в, в чому полягає? Дати можливість або відкрити стільки гурт, стільки гуртків, скільки це потрібно. Тобто, якщо, наприклад, в центрі ми ж можемо запланувати п'ять гуртків до школярика, п'ять раннього розвитку, п'ять англійської мови. Ну, для чого стільки давати, якщо там чи в цьому районі може бути два, два одного, два другого, а англійської мови, наприклад, може бути дійсно п'ять.
Угу.
Чи, наприклад, ми планували польську мову на левелі для дорослих одну групу, а наразі їх три. Тут ми розуміємо, що дійсно от є потреба, є люди, які хочуть йти, давайте ми відкриємо. Тобто ми під, під, підлаштовуємося під кількість, попередньо ми розуміємо з попередніх років, скільки потрібно, а при необхідності, якщо треба збільшити, ми збільшуємо. Бачимо, що, наприклад, замість двох груп може бути одна, нехай буде тут одна, а на іншому клубі ми відкриємо додаткову.
Угу. Тобто у вас виходить дуже гарна, ви дуже гарно відслідковуєте ситуацію і дуже е, гарна робота з, нехай мене пробачить за слово, зі статистикою. Статистика запитів і статистика ваших можливостей, щоб вона відповідала е, саме тому чи іншому центру.
Так. Ну так, так, звичайно, ну, потрібно, давайте спробуємо. Не потрібно, ну окей, давайте щось друге вам запропоную. Наприклад, був, був у нас дошколярик на космонавтів, а діти, приходять батьки, там чотирьох років, ми хочемо на дошколярик. Кажу, вибачте, діти за рік до школи, ми можемо зробити програму, але давайте краще ми зробимо це не дошколяриком з чотирьох років, а зробимо раннім розвитком з чотирьох років до п'яти. Діти навчаться сидіти, загальні правила поведінки, кольори, там, цифри, фігури.
Угу.
Навчимо базу, а потім наступного року перейдемо на дошколярик. Давайте так. Тобто треба, треба без...
І ця пропозиція, і ця програма, вона спрацьовує.
<clears throat> спрацьовує.
Тобто такий підхід, він спрацьовує краще.
Ну, він логічний, він правильний, він, ну, хочете, давайте, хорошо, впираються батьки, ми хочемо тільки на дошколярик, якщо дитині навіть чотири.
Угу.
Добре, давайте ви підете на дошколярик, але ви побудете кілька занять, ви подивитеся. Дитина зможе, добре, не зможе, давайте перейдемо до, до нашої пропозиції, яка була спочатку.
Як дитині, так. Угу.
До вашої пропозиції, яка була спочатку? Спочатку була пропозиція, і спочатку ми говорили про акцію, яка продовжується. Започаткована була ще в минулому році, зараз продовжується. Це акція з виготовлення окопних свічок. Як вона називається?
Подаруй тепло.
Подаруй тепло. Подаруй тепло. Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання «ВінСмарт», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Дмитре, дуже вам дякую. Я розумію, що, по-перше, так, і, і час у нас закінчується, і, по-друге, вам треба бігти, тому що пункти незламності, передача і...
Дякую за запрошення. А ще хвилинка є?
Прошу, да, ще є.
Е, прошу, хто нас чує, долучайтеся до нашої сторінки в Facebook ВінСмарт Центр, тому що на нас чекають цікавий майстер-клас для е, жінок е, сьомого березня і для батьків, які хочуть провести гарно час з дітьми. вісімнадцятого березня буде творчий е, майстер-клас на Привокзальній з виготовлення літаків. Тому заходимо літаків, літаючих апаратів.
Літаків.
<laughs> Тому е, сьомого березня сімейний для, більше для жінок, вісімнадцятого березня для чоловіків разом з дітьми провести гарно час.
Угу. Хто не е, встиг записати, не встиг запам'ятати, де, коли, що і як, заходьте на сторінку у Фейсбуці е, ВінСмарт Центр, і там буде абсолютно вся інформація.
Буде. Поки інформації немає, це таке коротенько, але буде, будь ласка, ви заходьте, підписуйтесь і читайте наші новини.
Але вона буде. Угу. Дякую вам. Е, ідемо на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.